Ми знаходимося поблизу Палацу культури «Сільмаш». До середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років тут ніяких будівель не було, а пролягала вулиця Рокитнянська. Саме нею дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року йшла колона євреїв. Там були жінки, чоловіки, літні люди. Їх спочатку зібрали біля бургомістрату під приводом прибирання навколишньої території і повели вздовж цієї вулиці. Дехто міркував, що, можливо, їх ведуть і розмістять на території гетто, де створять умови для проживання. Інші припускали, що, можливо, їх вивезуть до Палестини. Ніхто із них не очікував чогось страшного. Проте насправді саме в той день відбувся перший масовий розстріл євреїв. Білоцерківці, які бачили цю колону, пізніше згадували. Я процитую. В тисяча дев'ятсот сорок першому році і евакуювалися ті з євреїв, хто мав гроші. Але маса євреїв зосталася в Білій Церкві. Центр міста, вулиця Богдана Хмельницького, це все було єврейське поселення. За ними дуже пильно слідкувала поліція. У кожного з євреїв повинна була бути намальована червоною фарбою шестикутна зірка на спині, прямо на верхньому одязі. А ось іще одна цитата. Я не бачив самих розстрілів, але до нас доносилися звуки кулеметних і автоматних черг. Зараз у мене стоїть картина перед очима. Ведуть колону з п'ятдесяти чоловік євреїв, оточених десь двома десятками поліцаїв. Попереду, метрах в п'яти, йде мати з дитиною на руках. Не знаю, чи воно було мертве, чи просто спало. Їх довели до краю вулиці, провели до стрільбища, яке розташовувалось поблизу із третім військовим майданчиком, і почалися розстріли.